Привіт, давай пограємо. Розглянь уважно картки та скажи, хто працює в дитячому садку. Пожежник? Ні. Поліцейський? Ні. Перукар? Ні. Двірник? Так. Клоун? Ні. Лікар? Так. Фермер? Ні. Художник? Ні. Прибиральниця? Так. Космонавт? Ні. Кухар? Так. Праля? Так. Музичний керівник? Так. Вчитель? Ні. Вихователь? Так. Будівельник? Ні. Охоронець? Так. Продавець? Ні. Водій? Ні. Сантехнік? Так. Дякую тобі, малюк, за гру.